Доброго дня, друзі! Мене звати Анна, і на цьому уроці ми з вами розглянемо основні види реквізиту, які може знадобитися в предметній фотозйомці. Він полегшить вам роботу та зробить ваші кадри більш цікавими та професійними. А також розглянемо основні види ракурсів фотозйомки та як вони впливають на кінцевий результат. Отже, почнемо ми із вибору штатива. На ринку є великий вибір штативів із різним функціоналом, наприклад, щодо виду фіксації або за довжиною, з додатковою лампою або без. Ми будемо працювати зі штативом типу журавель із кільцевою LED-лампою, тому що у предметній фотозйомці на смартфон він дає можливість зручно змінювати ракурси та легко робити фото зверху. Основним реквізитом у предметній фотозйомці є різноманітні фони, які бувають текстурними, з паперу, ПВХ, вінілу або тканини. Великою популярністю користуються 3D-фони, які створюють на фото ефект стін приміщення або імітують якусь іншу текстуру чи просто мають однотонний колір, що дає можливість отримати рівний фон однорідного кольору за об'єктом зйомки. Також у процесі зйомки вам можуть знадобитися відбивачі світла, рефлектори. Це інструмент, який використовується для спрямування світла на об'єкт під час зйомки. Він не створює світло, а спрямовує навколишнє світло. Рефлектор добре підходить для створення світла, що заповнює або послаблює тіні. Завдяки кольору рефлектора ми створюємо різні світлові ефекти. Наприклад, рефлектор золотистого кольору додає нашому фото теплих відтінків. Білий колір знадобиться в яскраву сонячну погоду, тому що він розсіює світло і робить його більш м'яким. Рефлектором білого кольору може виступати звичайний лист паперу. Чорний фон працює як білий з точністю до навпаки, поглинає більшу частину світла, малюючи глибшу з рівномірними переходами тінь. Також прокачати ваш смартфон допоможуть додаткові об'єктиви і лінзи, які накладаються зверху на камеру телефона і мають різноманітні ефекти. Далі ми розглянемо варіанти реквізиту для створення цікавих предметних кадрів. Це можуть бути гіпсові фігури різних форм та розмірів, дзеркала, зріз дерева, квіти, гілки, камінчики, овочі та фрукти і багато інших об'єктів. У створенні цікавих ідей для фото немає меж. Головне – не боятись експериментувати та проявляти фантазію у цьому творчому процесі. Завдання для вас. Продумайте, який об'єкт ви будете фотографувати, на якому фоні та який реквізит ви можете використовувати вже сьогодні.
Настав час поговорити про ракурси у предметній зйомці. Від вибору правильного ракурсу залежить те, наскільки привабливим і переконливим буде об'єкт на фото. Розглянемо основні ракурси, які допоможуть вам створити ефектні знімки. Прямий ракурс. Прямий ракурс – це коли камера розташована прямо перед об'єктом. Такий ракурс добре підходить для зйомки симетричних предметів, оскільки він дає змогу глядачу побачити об'єкт у повному обсязі. Це чудовий спосіб продемонструвати деталі і текстуру продукту. Також це популярний ракурс демонстрації продукту в каталозі, на сайті або в поліграфічному форматі. Згори. Зйомка згори підходить для створення мінімалістичних і стильних кадрів. Цей ракурс часто використовується для зйомки їжі, аксесуарів та інших плоских об'єктів. Він допомагає створити чистий професійний вигляд і дає змогу легко компонувати різні предмети в кадрі. Під кутом 45 градусів. Цей ракурс показує об'єкт з трьох сторін одночасно. Це створює глибину й об'єм зображення. Такий кут часто використовується для зйомки меблів, техніки та інших тривимірних об'єктів, тому що він передає реальні пропорції. Макрозйомка. Макрозйомка робить акцент на дрібних деталях продукта. Це особливо важливо для ювелірних виробів, годинників та інших предметів, де якість і тонкі деталі відіграють ключову роль. Використання макрооб'єктива дасть вам змогу захопити найдрібніші нюанси, які можуть бути важливими. Низький ракурс. Зйомка знизу додає драматизму і величності зображенню. Вона підходить як для великих об'єктів, як от авто, так і маленьких об'єктів, наприклад, парфюмів. Низький ракурс може надати продукти більшої значущості і вагомості. Зйомка в русі. Додавання елемента руху в предметну зйомку може зробити фотографію більш динамічною та живою. Це особливо ефективно для продуктів, пов'язаних зі спортом або технологіями. Використання таких прийомів, як от зйомка з довгою витримкою, допоможе створити враження руху й енергії. Завдання. Зробіть фото вибраного вами об'єкту в 5 різних ракурсах та використовуючи витримку для ефекту руху.